П'ять ідей для вашого двору, від яких зриває дах. Зона відпочинку з гамаками та кріслами-гойдалками. Що може бути кращим, ніж розслабитися в гамаку з книжкою або коктейлем? Додайте затишні крісла-гойдалки, і у вас ідеальне місце для релаксу на свіжому повітрі. Кінотеатр під зірками. Перетворіть свій двір на кінотеатр, встановіть проектор, додайте пуфи та ковдри, влаштуйте кіновечір з попкорном і улюбленими фільмами просто під зоряним небом. А як щодо кіновечора в теплій воді? Спа-басейн з гідромасажем та підсвіткою. Розкішне та естетичне рішення для вашого двору. Уявіть, що ви занурюєтеся в теплу воду з гідромасажем, вмикаєте романтичну підсвітку і просто розслабляєтесь під зорями. Це справжня насолода для тіла і душі. Сад з рослинами та травами. Базилік, розмарин, м'ята, лаванда – це не лише запашні трави, а й красивий елемент декору. Свіжі інгредієнти для коктейлів чи страв завжди під рукою. Зона барбекю. Ніхто не встоїть перед запахом соковитого м'яса, що підсмажується на грилі, чи ароматних овочів, що готуються на вугіллі. Який варіант вам сподобався найбільше? Хочете, щоб ваш двір став місцем, де можна не лише відпочивати, а й весело проводити час із друзями та близькими? Спа-басейн – це те, що перетворить ваш двір на справжній райський куточок.